Ми разом з вами відкриємо місце Святої Біблії. Це буде друге Тимофія, другий розділ, восьмий вірш. друге Тимофія, другий розділ, восьмий вірш. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Ще раз, так як моя пам'ять багатьох з нас, можливо, у вас така, як у мене, нам треба ще раз його прочитати, цей вірш. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Знаєте, кожного дня в світі, не кожного дня, кожного року приблизно стається півтора мільйона аварій на дорогах тільки за те, що люди неуважні на телефоні. Приблизно півтора мільйона. Кожного дня в Америці, кожного дня одна людина вмирає, чи по вині своїй, чи по вині чужій, за те, що вона задумалася, подивилася, текстанула, і на тому закінчилось когось життя. У мене один знайомий мій на роботі, він розказував історію, що він перевозив свою сім'ю, взяв U-Haul, і він перевозив свою сім'ю сюди, в Вашингтон. І по дорозі, коли вони їхали, от каже, вже година лишилась тільки їхати, знаєте, вже розслабився і задрімав. Задрімав, заїхав на обочину, він їхав зі своїм сином, син загинув його. І коли ти думаєш про це, ти розумієш, що є речі, які важливо пам'ятати. Ці є речі, які важливо розуміти, що коли ти знаходишся в цій дорозі, є речі, які дуже важливо пам'ятати. Я думаю, що ви чули вчора чи позавчора сталася трагедія в Україні в прифронтовій зоні. Зібралися солдати святкувати, і там було нагородження. І, знаєте, ворог побачив, скинули бомбу і загинули багато солдат. Вони зібрались разом. Оцей момент, пам'ятай, пам'ятай. І тут а, оцей останній лист апостола Павла. Друге Тимофія, це був останній лист, який він написав до, до пастора Тимофія. І він каже йому, щось треба пам'ятати. Щось треба пам'ятати. Ви знаєте, ми можемо забувати про Ісуса Христа. Ми можемо забувати про Ісуса Христа за тим, що ми, коли ми служимо в церкві. Ми можемо забувати Ісуса Христа, коли ми так багато працюємо для других людей і не маємо часу пам'ятати про Ісуса Христа. Ми можемо забувати про Ісуса Христа і бути подібно до людей, які говорили, пам'ятаєте оцю історію Христа? Він каже, вони говорять, Господи, Господи, каже, Ісус до них говорить, відійдіть від мене, бо я вас, я вас не знаю. Говоріння самого імені Господи, Господи, співання пісень, які ми співаємо, але Не мати оцього фокусу про Ісуса Христа може закінчитись великою трагедією в нашому житті. Ви знаєте, хто такий є Ісус Христос? А хтось з нас, він вчився в школі такі подібні вірші. Знаєте, коли ми вчилися в українській школі, в нас всіх були дуже, дуже подібні, подібні вірші, які ми вчили. І, напевно, ви, багато з вас може процитувати вірш, який я зараз скажу. Україна, синій гай, поле, річка. Синій гай, да? Я теж забув, бачите, як вона пам'ять працює. Рідний край. Згадали, добре. А, тобто ми пам'ятаємо деякі речі, коли ми вчили, але хто не вчив, знаєте, от ті молодь, яка, наприклад, виросла, виросла тут, а люди, ми не можемо це пам'ятати. Ми його просто не знаємо. Як ми можемо пам'ятати те, що ми не знаємо? І тому дуже важливо для нас зрозуміти і згадати для себе сьогоднішній час, коли ми будемо роздумувати про Ісуса Христа, хто Він є. Дуже прикро, дуже прикро дивитися в історію християнства і бачити про те, що церкви, вони з року на рік могли відходити від Христа і відходити від Євангелії. І дуже прикро сьогодні ми бачимо, що люди, які збираються в великих церквах, їх цікавить не Христос. І люди роблять такі, знаєте, шоу вже прям цілі. Різні зібрання роблять так, щоб людям, які прийшли, було цікаво, тому що їм Христос став неінтересний. І, знаєте, вдягаються в різні костюми. Сьогодні можна подивитися все, що хочеш. Християнство такий макіяж наклало, що там вже зовсім не видно лиця. Хто такий Ісус? Коли Він ходив по землі, люди задавали це питання. Пам'ятаєте, коли паралізованому чоловіку, якого друзі спустили, Ісус сказав: «Прощаються тобі гріхи твої». І фарисеї зразу відреагували таким питанням: хто ж то цей, що богозневагу говорить? Хто може прощати, крім Бога самого? Хто ж то такий? Хто ж то такий? Коли Ісус проголосив прощення для грішниці в домі Симона Прокаженого, люди за столом загомоніли: хто це такий, що прощає гріхи? Після того, як Ісус зупинив бурю на морі, учні говорили один до одного: хто це такий, що вітер і море слухняні йому? Коли Ісус заїжджав в Єрусалим, пам'ятаєте, все місто воно здригнулося, питаючи, хто це такий? Оце момент, хто це такий? Хто такий Ісус Христос? Люди, бачачи Христа, вони розуміли, що Він не такий, як ми.
Щось цьому чоловіку було інакше. І щось влекло або тянуло людей до цього чоловіка. Сам Ісус Христос, Він також задавав це питання. Пам'ятаєте, коли Він хотів, щоб учні мали чітке розуміння, хто Він є, Він каже для них таке питання: за кого люди вважають мене? І от йому ученики відповідають і кажуть, ну люди кажуть, що ти, можливо, воскресший Іван Хреститель. Інші говорять, що ти, можливо, пророк Ілля. Інші кажуть, що ти Єремія. Або один з пророків. Тобто люди розуміли, що між ними ходить хтось, хто не так, як всі інакші. Хто не так, як всі інакші. І тоді Петро, пам'ятаєте, коли Христос задає питання, а за кого ти вважаєш мене? Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Це оце питання, яке сьогодні, оце питання звучить для нас. За кого ти вважаєш мене? Чи вартий я твоєї уваги? Послухайте, молодь, там, хто сидить особливо в залі і внизу, а, знаєте, де можливість є якби теж відволіктися. І так див, дивно даєшся, що от в фізичному світі цей телефон, він так часто мішає почути, е, і, і взагалі аварії стаються, як я вже говорив. І навіть на зібрання ми приходимо, і цей телефон, він далі мішає нам слухати. І далі заважає для нас просто почути, зосередитись і, і знаєте, і пропустити, пропустити оцей екзит, да? Пропустити поворот, залетіти в аварію. І я дуже хочу, щоб ви почули мене. Оце питання сьогодні звучить до кожного з нас. За кого ти вважаєш мене? Ісус, чітко Біблія нам, нам говорить Біблія чітко. Знаєте, що Ісус, Він Богочоловік. Він той, хто має повноту влади. Послухайте деякі уривки з Біблії, які говоряться так. Ісус, підійшовши, промовив до них, що ми вже сьогодні читали, «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Ви знаєте, сьогодні в нас переживання, сьогодні в нас ми думаємо, як рішити наші проблеми. Хтось, як вже приїхав з України певний час, з документами йдуть процеси, щось не виходить, тут в когось діти неслухняні. І знаєте, ці переживання, переживання, в когось з здоров'ям проблеми, і ти вже не знаєш, що далі робити, як далі бути. І тут момент. Ти зустрічаєшся з тим, в кого є вся влада на небі і на землі. Знаєте, так часто діти, правда, вони щось пробують, пробують, пробують. Тато прийде, подивився, три хвилини все зроблено. І часто ми, так знаєте, ми в тому житті настільки закопошені тими клопотами, що забуваємо про того, що Ісус Христос, Він воскреслий, Він живий, і Він каже, пам'ятай Ісуса Христа. Пам'ятай Ісуса Христа, який живий. І в твоїх проблемах Він не є неприсутній.
Духовний світ, він підкорений йому. перше Петра три двадцять два. Ми читаємо про Ісуса, що Він, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці. Йому підкорилися ангели, влади і сили. Йому підкорилися ангели, влади і сили. І знаєте, деколи ти думаєш собі, ну, у мене такі проблеми, можливо, це якісь духовні атаки на мене і все таке різне. Пам'ятай про Ісуса Христа. Йому підкорені ангели, влади і сили. Той, хто в нас, є більше від того, хто в світі. Пам'ятай про Ісуса Христа. Ми існуємо, ми сьогодні тут можемо сидіти тому, що Ісус Христос, Він тримає нас докупи. Ми читаємо Євреям перший розділ, другий, третій вірш. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Він, тобто Ісус, був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Пам'ятай про Ісуса Христа, який тримає тебе докупи, який тримає наше життя докупи. Ісус, Він буде той, хто буде судити світ. Ісус буде судити світ. Кожен з нас одного дня він зустрінеться з Ісусом Христом лиця до лиця. Лицем до лиця. Дії сімнадцять двадцять сім. Бо Він, тобто Бог Отець, визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед поставив. І він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Він буде судити світ через кого? Через мужа, що його наперед він поставив і подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Пам'ятай про Ісуса Христа Воскреслого. Знаєте, але хтось з нас може тут сидіти і задати собі таке питання. Ну, Христос має всю владу. Ісус Христос сьогодні засів на правиці величності на висоті. Але в мене проблеми. Де Ісус Христос в моєму житті? Чому стається те чи інакше в моєму житті сьогодні? І знаєте, це питання, воно важливе питання для нашого розуміння. А я хочу, щоб ми на нього коротко дали відповідь. Колись один з учеників, Степан, він а, проповідав про Ісуса Христа. Він любив Ісуса Христа. І написано, що він був повний Духа Святого і віри. І ця проповідь про Господа Ісуса Христа привела його до того, що люди, які ненавиділи Ісуса Христа, вони зібралися і вони схопили Степана і побивали його камінням. Трохи велика проблема в нього була, правда? Напевно, більше, ніж в багатьох з нас сьогодні, які тут сидимо. Камінням тебе побивають.
І життя твоє закінчується. І замітьте, Господь Ісус Христос, Він той, хто вирішив нашу саму більшу проблему. Він сьогодні, ми знову читаємо це слово, пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих. Він нам дає вічне життя. І Степан в тих проблемах, які він, які він мав, з яких не було виходу, Господь дав йому побачити щось велике. Господь відкрилось небо, написано, і він побачив кого? Ісуса Христа, що стояв по правиці Божій. Ви знаєте, і це, це дивно, і він сказав: Господи Ісусе, прийми мого духа. Замітьте, що ціль життя нашого часто вона не така сама, як ціль життя Бога для нас. Деколи ми думаємо, що ми хочемо, щоб ціль життя Бога була, щоб ми були здорові, ситі, комфортно, щоб в нас все було добре. Але ціль життя нашого в очах Божих може бути зовсім інакша. І ціль життя Бож... ціль життя Степана в очах Божих була інакша. Він був, знаєте, ти дивишся і думаєш, як молодий, талановитий, повний віри, повний Духа Святого, чого Господь його забирає? Чого його Бог забирає? Дивіться, знов-таки ми бачимо тут, що ціль життя нашого в очах Божих може бути зовсім інакша. І тут потрібна довіра, і потрібно розуміти, що якщо ми пам'ятаємо Ісуса Христа, Він для нас відкриває небо. Якщо ми пам'ятаємо Ісуса Христа, що воскрес з мертвих, якщо ми тримаємося Ісуса Христа, Він для нас відкриває набагато щось більше. І сьогодні до нас звучить оце персональне питання. Хто є Ісус? За кого ти вважаєш Його? Це дуже важливе питання. Знаєте, відповідь на це питання визначає, як я вже казав, ціль нашого життя і визначає, де ми проведемо з вами вічність. Пам'ятаєте, біля Ісуса Христа було два розбійника. І ми читаємо в Євангеліях, що вони обоє спочатку насміхалися з Ісуса Христа. Ну, для них було, можливо, зрозуміло, щось зробили таке, знаєте, зло, і це зло було зрозуміло, що тепер а, якби за нього прийдеться страдати. А от він, він нічого не зробив злого. Навіть вороги його нічого в ньому не могли знайти злого. Не могли нічого його обвинити, і тому їм треба було фальшивих свідків. І вони насміхаються. Але от дивлячись на Христа, послухайте, дивлячись на Христа, оцей один з розбійників якимось оцією благодаттю Божою, йому відкриваються очі. І він розуміє, що в час безвиході, в час, коли смерть дивиться в очі, в час, коли треба стати перед Богом, він бачить, що цей чоловік, І то, що він про нього чув, є правдою. Що це не є просто чоловік, що це є Месія Ізраїля. І ви знаєте, він каже до Ісуса Христа такі слова: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус. Пам'ятаєте, що Ісус йому сказав? Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Алістер Бех має таку гарну історію. І він, знаєте, він каже, от я хочу зустріти того чоловіка на небі і спитатися його питання. Каже, ти ніколи не був на біблійному вивченні. Ти ніколи не був в церкві. Ти ніколи не, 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 не чув багато істин, які ми з вами ми, ми чули. Як ти сюди попав? Як ти сюди